Натуральний йогурт в духовці. Складники: молоко 1 літра, 200 г натурального йогурту. Також можна взяти свіжу сметану жирністю 20%. Молоко закип'ятити, остудити до кімнатної температури. Йогурт, сметану розвести в половині склянки молока. Отриману закваску з'єднати з рештою молоком і акуратно перемішати. Розлити молоко по порційних скляних баночках. Духовку розігріти до 50 градусів і вимкнути. Баночки з молоком розставити на деко, накрити кожну баночку фольгою, щільно запакувавши, поставити деко в духовку і закрити дверцята. Щогодини вмикайте духовку на 50 градусів на 5-7 хвилин. Час приготування йогурту 6-8 годин. Готовий йогурт поставити в холодильник на ніч. Також можна в кожну баночку перед тим, як налити молоко, покласти 1-2 столові ложки домашнього джему. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!